Ключове, що я хочу сьогодні в цьому випуску сказати, це те, що мова не є інструментом для срачу. Мова не є приводом для того, щоб хтось когось цькував. Мова – це тема постійного срачу. Останні роки так точно. Тому що всі можуть спекулювати цією темою. Це хайпова історія. Можна завжди сказати на когось, що а, через те, що ти не розмовляєш українською мовою, ти не українець. Через те, що ти не живеш під вибухами в Україні, ти не є українець. Через те, що ти розмовляєш українською мовою і пи***ш бюджет, треба це заблюрити буде, ти поганий українець. І всі чомусь вирішили жонглювати саме мовою. Мова – це не привід брати когось за горло і казати, що ти херовий, або на когось тицяти пальцем і казати, що він якийсь не такий, недолугий, невірний, неправильний, і ще якийсь там щось з цінностями. Це точно не є а, вірною методикою, вірною механікою. І як для мене, мова – це інструмент для самовираження. Мова – це можливість підкреслити свою власну самоідентичність. От мені б дуже сильно хотілося, щоб якщо ми вже розмовляємо про свідомого українця, щоб ми розуміли, що таке мова. Мова, в першу чергу, від мене, як від Романа Маслова, нехай йде така інформація. Мова – це можливість самоідентифікуватися. От якщо поставити мене і поруч зі мною поставити когось з біологічної маси, на мові котрого я розмовляв все своє свідоме життя, я два роки лише зі своєю родиною розмовляю українською мовою. До цього ми розмовляли саме тією мовою. Ми родом з Дніпра. Ми все життя розмовляли на, на тій мові, не будемо сваритися. І для мене перехід з сусідської на українську – це можливість виділити себе від них. Це можливість самоідентифікації, можливість ідентичності. Я хочу, щоб мене ні в якому випадку, ні за яких умов не ідентифікували з ними. Ніхто. Не європейці, не люди з інших континентів. Ніхто, щоб не міг навіть подумати, що я можу мати якесь відношення до тієї країни.